Побудувати графік функції y дорівнює логарифм за основою два від х плюс чотири. Ми знаємо, що графік даної функції можна одержати з графіка y дорівнює логарифм х, якщо паралельно його перенести на чотири одинички вліво. Отже, маємо функцію y дорівнює логарифм за основою два від х, переносимо на чотири одиничних відрізки вліво. Раз, два, три, чотири. Ось одна точка перенесли. Ось тут раз, два, три, чотири. Друга точка. Зрозуміло, що графік буде наближатися до прямої, яку також можна перенести на чотири одиниці до вліво. Переносимо цю точку. Раз, два, три, чотири. І оця точка тут. І ось оця точка. Точка вісім, три буде перенести чотири, три. Таким чином графік проходить ось таким чином. Це в нас перше завдання. Друге завдання. Побудувати графік функції y дорівнює одна друга логарифм за основою одна друга від х плюс два. В цьому випадку ми почнемо з графіка y дорівнює логарифм за основою одна друга від х. Це наш рожевий графік. Його треба стиснути у два рази до осі іксів. Отже, стискаємо в два рази. Одна точка, друга, третя. Ось тут ділимо на два, оцей відрізок ділимо на два і цей відрізок ділимо на два. Таким чином графік буде проходити ось так. Тепер одержаний графік треба перенести на дві одиниці догори. Оця точка переходить на дві одиниці, ось буде вона. Оця точка на дві одиниці догори, ось вона. Е, далі оця точка. Раз, два. Ось тут вона буде. Е, чотири мінус один буде чотири, один. І е, раз, два. Ось тут. Проводимо графік через ці білі точки. Оце є графік друге завдання.